Виховані ж люди в пацифізмі. Да, там, якщо б нас там виховували десь в Афганістані, так вони спочатку стріляють, а потім починають розмовляти. Да, а у нас же навпаки, всі люди ж виховувались так, що з повагою до життя, з повагою до іншої людини. От, і тут на тобі війна. До 24 лютого минулого року постійно займався релігійною діяльністю. Був спочатку 7 років імамом в мечеті у Донецьку, і потім 13 років на посаді муфтія в духовному управлінні тут у Києві. Під час Революції Гідності я в Києві був лише декілька разів на Майдані. Більшість своєї діяльності я проводив на Майдані у Донецьку. Він там був, хоча і не чисельний, але достатньо активний. Більшості мешканців Донбасу це було не те, що вороже, як думають деякі, а просто індиферентно. Вони не звикли до якоїсь, знаєте, громадської діяльності, до громадянської позиції. Тому люди більше займалися своїм власним побутом, ніж виборюванням своїх прав, свобод. І довелося самому також виїжджати з Донецька. Вже після 2014 року я започаткував службу військового капеланства мусульман України. У нас взагалі не існувало мусульманського військового капеланства, навіть феномена і розуміння, що це таке. І навіть не було підготовлених людей, які б могли би поховати загиблих або відвідувати у шпиталях поранених. Перечуття цієї великої війни, воно в мене було достатньо стійке. І таким, знаєте, сигналом для мене стала евакуація дипломатичних місій з України. Я вступив в батальйон територіальної оборони, на той час Бучансько-Ірпенський, ще у грудні нас готували до того, щоб ми ставилися до проблеми серйозно, максимально серйозно, що війна почнеться після закінчення зимової олімпіади у Китаї. У кожної людини є свій рівень стресостійкості, свій рівень мужності, який в цивільних умовах неможливо з'ясувати. Людина іноді сама не знає, на що вона здатна, та завжди не знає, на що вона здатна. Лише в якихось критичних умовах, абсолютно критичних, ти з'ясовуєш для себе, наскільки ти мужній і стресостійкий.
В березні евакуйовували поранених від Романівського моста, оцей міст через річку Ірпінь. І ми нам підвозили туди поранених, і цивільних, і військових, і ми забирали і везли їх до шпиталю на Київ. Страшно може бути. Це нормально, це природня реакція. Але коли людина поступово звикає, втягується в це, то, я думаю, більшість все ж таки здужає цю проблему. Найбільш важке – це важкі поранення, яких потрібно вивозити, яких потрібно надавати допомогу, евакуйовувати. Тому що ти несеш за нього відповідальність. От як ти взяв з цього пораненого в свої руки, все аж до того, як ти передаш на наступний етап евакуації, там на стабпункт, або на шпиталь лікарю, на операційний стіл, це твоя зона відповідальності. Ти відповідаєш за його життя, безпеку, ну і так само за безпеку екіпажа. Стресовно те, що ти можеш втратити людину, а у людині там є своє життя, родина, діти, а ти відповідаєш за його життя от на даному етапі евакуації. Цієї весни був випадок на Бахмуті. Вивозили пораненого, мали його зі стабу вести до шпиталю. І лише виїхали, його становище різко погіршувалося, він почав просто помирати в автівці. Ніби на стабі він був стабільний. Лікар, який був в екіпажі, ми їхали на реанімобілі, робив маніпуляції просто під час дороги. Ми змінили маршрут, оскільки нам потрібно було вести до найближчої лікарні, яка може його прийняти. Летіли там щось більше 160, майже 180 летіли з такою швидкістю. Серце зупинилося у хлопця, тобто він пережив клінічну смерть, і там вже коли його поклали на стол, його відкачали, тобто робили масаж серця дефібрилятором. От, серце запустили, він вижив, а ми стояли і дивилися отак от просто і молилися за те, щоб він залишився живий. І вже коли стало зрозуміло, що серце, ритм пішов, життєві показники пішли вгору, він оживає. І того вечора ми ще заїхали разок перевірити, він вже був стабільний. А ми просто вийшли, отак отут сиділи і дихали глибоко повітрям, видихаючи той стрес. Найголовніше не забути всі ці моменти, бо після нашої перемоги потрібно зберегти пам'ять про війну, про наших людей, про наших героїв, про тих, хто боровся і звільняв Україну. Я думаю, що варто написати. Да, ми багато чули про Голодомор, ми багато чули про ті депортації, інші злочини, які росіяни чинили по відношенню до інших народів. Але одна справа – це читати історію, яка відбулася там десятки чи сотні років тому, а інше – просто бути в цих подіях.
Змінилося в розуміння вчинків людей. Раніше я не думав, що, наприклад, росіяни будуть реально бажати нас всіх знищити. Мені здавалося, що їм потрібна просто загарбницька війна по приєднанню територій. Але після 24 лютого я абсолютно впевнений, що вони хочуть нас знищити просто як людей хочуть знищити, тобто всіх українців. Всі, хто погодяться бути третєсортними руськими, да, вони просто зроблять, як на окупованих, тимчасово окупованих територіях Донбаса, своїм гарматним м'ясом для наступних воєн. Кожен з нас, ми знаходимося на війні. Росія веде проти нас війну на знищення. Оце мають усвідомити всі українці. Тобто, якщо ти сам себе не захочеш захистити, то може наступити такий страшний день, настати, коли закінчаться ті, хто готові. У нас немає ніяких солдатів, у нас немає ніяких захисників, окрім нас самих. Ніхто за нас не приїде і не буде захищати нас і наше життя. І от саме це має лунати з екранів. У нас немає ніяких захисників, окрім нас. І кожна людина має готуватися у разі потреби стати в стрій замість того нашого побратима, який вибув. Я вважаю, що Росія має розпастися на купу національних держав, лише це позбавить нас від подальшої агресії, подальшої війни з боку Росії. Бо Росія ніколи не заспокоїться, поки нас не знищить. Однажды до пророка Мухаммеда, мир йому, це засновник ісламу, прийшов чоловік і спитав: «О посланець Аллаха, що мені робити, якщо прийде людина, яка хоче забрати те, що належить мені?» Пророк сказав: «Не віддавай йому те, що належить тобі». Він сказав: «А якщо він прийде зі зброєю і буде битися зі мною, щоб забрати це?» Він сказав: «І ти бери зброю і захищайся. А якщо я його вб'ю, тоді він потрапить до пекла. А якщо він мене вб'є, тоді ти потрапиш до раю». Мається на увазі, що тут не йде розмова про релігійну приналежність. Будь-який злочинець, який приходить зі зброєю забрати щось в тебе або вбити тебе, пророк наказував захищатися. Захищатися, бо якщо люди не будуть захищати, тирани заберуть у людей все їхнє життя включно.